В домі був, це його викинуло. Ми там розвалля шукали, це все, а він тут лежав. Ніхто не знав, що він тут лежить. Ніхто не знав. Думали, може, на кришу викинули, а оказується, ось він тут. Якби з самого початку час. Час він тут лежав, ніхто не знав, що він тут лежить.
Сергій перебирає залишки розтрощеного будинку і не може оговтатися. Не вірить, що його 11-річний син загинув від російської ракети. Ці фото згорілих пасажирських вагонів, розтрощеної станції, приватних будинків та автівок навколо вмить облетіли мережу. В День Незалежності України Росія влаштувала теракт проти мирних, вдарила по залізничній станції Чаплине на Дніпропетровщині. Всю ніч рятувальники намагалися загасити вогонь у вагонах і розбирали завали приватних будинків. На ранок стало відомо, 25 людей загинули, серед них двоє діточок, також з півсотні постраждалих.
Вообще даже не чути ніякого звука.
Только взрыв, да?
Просто взрыв і все. Огонь, взрыв і пожар пішов.
Мы не дома были, в принципе. Были там, услышали вот выстрел, хлопки, потом позвонила соседка, говорит, что ну, попало в дом рядом, и дом развалило, говорит.
Хто ждав, що таке це буде?
Від ракетного удару загинула й шестирічна дівчинка. Вона була на момент прильоту в автівці біля залізничної станції. Машина вмить спалахнула.
Змусимо окупантів відповісти за все це, що вони наробили, і обов'язково викинемо загарбників з нашої землі. Жодної плями цього зла не залишиться у нашій вільній Україні. Пройдемо наш шлях до перемоги. Вона буде. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрали ці окупанти.
У світі вже також відреагували на теракт, який вчинила Росія проти мирних українців.
Ракетний удар Росії по вокзалу, повному мирних жителів України, відповідає зразку звірств. Ми продовжимо разом із партнерами з усього світу підтримувати Україну та добиватися відповідальності російських офіційних осіб. Державний секретар США Ентоні Блінкен.
Нагадаю, що це вже не перший теракт Росії проти мирних українців. В липні рашисти випустили близько 7 ракет по центру Вінниці, площу, де головний будинок побуту, безліч магазинів, кав'ярень, офісних бізнес-центрів, медичних клінік. До цього теракт у Кременчуці. Росіяни вдарили по торговому центру. Часів Яр, прямісіньке влучання в житловий будинок та регулярні обстріли мирних кварталів Харківщини, Миколаївщини та інших прифронтових регіонів. Євгенія Кравець, телеканал «Київ».